Я в цьому.
Привіт, друзі!
Добрий день.
Сашко, ми з тобою знайомі, ми в прямому ефірі. А хто з тобою рядом?
Моя помічниця Вікторія.
Так, Вікторія, і що ви тут допомагаєте чим?
Ми щодня обходимо нашу наукову ділянку.
А де в тебе кабінет, факс?
А в нас все там є, можемо показати. Можу зараз показати.
Ага.
У мене там зараз.
А зараз, давай я з тобою трошечки, ти не збігай, я з тобою трошечки поговорю. Ми приїхали на майданчик, як він називається, і що це за система, тому що я знаю, що поле знань – це не одне поле, а це система полів. От. Для чого це, як це, от, ну, в двох словах.
Це науково-дослідна ділянка, сам по собі виробничий полігон поле знань. Знаходиться він в Полтавській області, хто не знає. В нас, так, дійсно, в нас поле знань, воно в нас розміщено по всій території України.
Давай підійдемо трошечки, щоб нам сонце не падало в очі.
У нас є деякі регіони. Добре. У нас є деякі регіони, в яких ми, це Дніпропетровська область, ми постійно відмоніторюємо ситуацію в різних областях, так само як і в Дніпропетровській області.
Так, географія це от тут, під Полтавою.
Полтава, Дніпро, Одеса, Вінниця.
Ага.
І в Запоріжжі в нас якби співробітництво, ми працюємо на предмет виявлення самих стійких гібридів до самих основних збудників хвороб на інфекційних фонах. Тобто ми досліджуємо рослини, наскільки вони мають гарний генетичний імунітет, стійкості до патогенів, основних патогенів, які вражають соняшник.
Ну, я знаю, в позаминулому році ми з Дмитром Шацманом виробили проєкт по вовчку. І виходили, тут закладаються такі досліди?
В Полтаві тут, на жаль, в нас немає агресивних рас вовчку, ну, тобто не на жаль, а мабуть, все ж таки на превелике щастя, тому що ми б тут також би працювали в цьому плані, але це добре, що немає агресивних рас вовчку, тому що ми тут ще можемо отримувати гарні врожаї із 7-6 расовими гібридами, навіть в деяких господарствах з 5 расовими гібридами, які мають таку стійкість.
Тобто ви заражаєте свої посіви?
Ні, ми штучно ніколи не заражаємо посіви.
Ага.
Ми визначилися, що в нас самі агресивні раси вовчку розміщуються, це Запорізька область, Дніпропетровська, тобто південна східна частина України. На сьогоднішній день ми працюємо з доступним нам регіоном, з доступною нам ділянкою у Дніпропетровській області.
Тут у нас немає закладених цих досліджень, тому що тут п'ята, шоста раса, сьомої раси тут немає. Ми продовжуємо наші дослідження вже, скажімо так, п'ятий рік, і ми 5 років займаємося пошуком і вивченням тих генотипів, отої маси генотипів, яку нам передають із Європи, інші селекційні інститути, і з якими ми працюємо по сьогоднішній день.
Ну, плюс, мабуть, ви пробуєте свої, ну, які вже F1 у вас насіння, що ви продаєте, просто подивитися, як вони тримають.
Обов'язково. Обов'язково, обов'язково. Це безумовно. Так.
Скажи мені, будь ласка, що би ти хотів сьогодні мені показати на своєму ну, робочому кабінеті? Що тут цікавого? По-перше, що тут цікавого може побачити, ну, простий фермер чи агроном? Для кого це зроблено?
Переважно ми завжди, коли планували цей проект, ми завжди думали про нашого кінцевого споживача, про фермера. І на той час, коли ми планували цей весь проект, дуже, дуже великий пул питань сформувався. Дуже було багато питань стосовно виробничих технологій соняшника, кукурузи. Всі ці питання були направлені на те, як досконало зрозуміти, яка схема захисту буде краща для кожного фермера і яка технологія дозволить отримати більше плюсів з-поміж мінусів. І де буде краще, де буде вище показники урожайності, зрозуміло, що й буде рентабельність краща, але не завжди оцей показник, який я сказав, рентабельність, буде хороша, коли затрати на технологію будуть високі, результат буде якісний, а урожай такий, який не зможе покрити оцю велику різницю. Тому ми в фінансовому плані розуміли, як нам потрібно все-таки технологію коректувати, яка може бути просто технологія сама по собі проста і ефективна, і яка технологія може бути інтенсивною, дорогою, але ще більш-менш оправданою, якщо буде достатньо таки сприятливий погодній рік.
Ну, да. Я чую, тут горобці вже зібралися на вашу, ну, трохи допомогти вам з уборкою.
Да, на власне. Та вони постійно нам допомагають.
Ну і з чого ми почнемо? Ми ж не будемо робити такий мінімальний день поля чи марафон.
Марафон.
Просто я би хотів, щоб ти показав, ну, саме цікаве, що ти вважаєш от на своєму полі. І ще трошечки запитань. Ви орендуєте тут, який розмір цього поля?
Так.
І де можна подивитися схему, які досліди тут закладені?
Схема в мене буквально біля кабінету є, при вході в кабінет.
Так.
Ділянку поля ми, звісно, орендуємо. Проводимо дослідження вже третій рік на цій ділянці. Ну, чому так? Тому що потрібно щороку проводити їх, повторювати, бо рік року різний і він не повторюється. Тому нам потрібно, погодні умови не повторюються, нам потрібно повторювати ці дослідження, щоб зрозуміти, в яких межах того чи іншого відхилення в нас отримуються результати.
Яку технологію застосовується по обробітку ґрунту, яку, будь ласка, розкажи, ну, взагалі про технологію проживлення, захист. Мабуть, ну, я бачу по результатах, це досить інтенсивна технологія.
Так, тут в нашому демонстраційному полігоні, як правило, ми стараємося вирівняти умови, тобто ми посіяли, зібрали врожай, але потрібно повернути значну кількість поживних елементів в ґрунт, тому що ми з зерном витягуємо звідти ж поживні речовини, і фізично треба якось повертати.
Повернути там.
Технологія в нас для Полтавської області, вона класична, тобто ми проводимо до сих пір ще оранку на зяб, але
Чому до сих пір, що ти вважаєш, що це не,
чому так? Тому що переважна більшість Полтавської області до сих пір користується відвальною технологією, тобто проводиться оранка на зяб
ну, значить, вона показує результат, але дорожче трошечки.
і показує результат дорожче, але звичка.
Ага.
Багатьох господарств є і звичка, і розуміння того, що на сьогоднішній день це працює.
Ага.
Більш можливо, ефективне порівняно з тим, можливо, хтось просто не хоче ризикувати. От. І оранка на зяб, весняна культивація передпосівна, тобто перша культивація – це вирівнювання зябу йде, і потім у нас йде передпосівна культивація. Ми стараємося максимально швидко посіяти наші досліди. В цьому році в нас такого не вийшло.
Ґрунтовими працюєте ви?
Да. В цьому році у нас такого не вийшло. Ми виорали 3 квітня, самі розумієте, зяблевої оранки не було, ґрунт фізіологічно не стиглий,
Це майже у всіх, я так чую тут.
ліплення коників відбувається, да, доводиться чекати, але коли в нас по програмі от показано, що нам потрібно 22 квітня посіяти перший срок сівби соняшника.
Да.
І що завгодно треба робити, але потрібно це зробити. Тому ми зробили 3 квітня у нас була оранка. Після того в нас через 2 дні ми зробили вирівнювання, поверхневе вирівнювання. Зруйнували оцей весь пласт величенький, але зрозуміло, що ґрунт перенасичений був. Тоді ми провели ще одну культивацію і, відповідно, вже більш-менш ситуація покращилася. Ця культивація була друга через 3 дні після попередньої культивації. Під другу культивацію ми вже внесли добрива, відповідно.
Щось зекономили чи працювали як завжди?
Працювали, в принципі, як завжди. Ну, по добривах ми навіть трошки додали, тому що за минулі 2 роки ми не вносили взагалі добрив.
А щоб встановити, да.
Хлопці, дівчата приїздили до нас на поле, кажуть, та у вас тут таке, мабуть, заряджене поле.
Ага.
Я кажу, ні, тут поле не заряджене, просто технологія, звичайна технологія, якісна технологія. Я вважаю, що якісна.
Потенціал ґрунту великий достатньо.
Потенціал ґрунту, погодні умови, можливо, трошки нам допомагали. І в цьому році вони допомогли. І, скажімо так, в цьому році ми навіть трошки додали тим, що ми за 2 роки, коли не давали добрива, в цьому році додали добрив достатню кількість. От. Ми внесли все ж таки добрива.
А що вносили? Ти вже професійна людина, тому мені
Вносили, ми, по суті, вносили ми аміачну селітру, вносили перед другою культивацією, а потім внесли
скільки і скільки, під які культури скільки?
150 кг аміачної селітри ми внесли. Все ж таки сподівалися, що рік буде достатньо таки вологий, спрогнозували, що не буде так настільки сухо. У нас вегетативна маса буде набиратися швидко, інтенсивно, тому тим більше, що у нас і гібрид такий, що він відноситься до інтенсивних, це як і кукурудза, так і для соняшника все ж таки. І при посіві ми дали десь 120-140 кг нітроамофоски в рядок.
Інші елементи якось коригували?
Досходовий, по гербіцидному захисту скажу так. Досходовий гербіцид у нас есметалахлор і тербутилазин 4,3 літра на гектар.
Промивання не було, дощі все.
Промивання, на превелике щастя, не спостерігали. Потім післясходовий гербіцид для кукурузи нікосульфурон мезотріон у відповідну фазу від 3 до 5 листочків. Для соняшника ми на євролайтінгових гібридах ми вносимо геліантекс, ой, вибачаюсь, на євролайтінгових ми вносимо євролайтінг, тому що в нас в минулому році ми не обробляли наші ділянки у демонстраційному полігоні, пробився вовчок, євролайтінг зрозуміло, що потрібен.
Ага.
Внесли на євролайтінгові гібриди євролайтінг і закрили загальний фон через певний час від амброзії. Все. Основне те, що в нас якби були найбільші проблеми, це, мабуть, трошки з'явилося амброзії після того, як ми внесли геліантекс через певний час. Тому що геліантекс, я розумію, що це контактний гербіцид і ґрунтової дії він не проявляє. Тому у нас з'явилася часткова амброзія. Все, інших проблем по цьому не було.
Скажи, я забув запитати, а насіння було оброблено? Я маю на увазі, тут є ґрунтові шкідники, які дошкуляли вам? Або дошкулять?
Безперечно, ми насіння обробляємо додатково інсектицидами, інсектицидними протруйниками для того, щоб убезпечити, щоб у нас, коли є норма висіву от, стандартна, щоб ми робили невеличку поправку на те, що можуть шкідники знищити, ну і польова схожість, відповідно, може бути знижуватися через те, що, наприклад, десь пошкоджена насінина, або якась внутрішня інфекція з'явилася, або десь травмування насіння під час сівби.
Випадати. Ага. На яку кінцеву густоту? Кукурудза, соняшник?
Кукурузу стараємося 75 тисяч витримувати, по соняшнику 63-65 тисяч.
Ага. Так, ви спрацювали гербіцидом, все там втримали, сходи отримали,
Сходи отримували по кукурузі.
рядки зімкнулися.
По кукурузі, коли посіяли 10 травня, це тільки для кукурузи був такий більш-менш сприятливий строк у демонстраційному полігоні. А для соняшника довелося ще попрацювати, трошки почекати, і 15 травня ми посіяли.
Чим вносили?
Чи що?
Причіпни, чим вносили оприскувач?
Оприскувач, ні, в нас був ручний оприскувач, ранцевий, і ми обробляємо.
Ага.
Оскільки у нас ділянки дуже маленькі, і нам для розгоруту техніки
А вдається витримати норму внесення?
обов'язково вже ми якби в цих питаннях досить давно.
Щоб... Тому що ручний дуже важко, мабуть, це зробити.
Важко, да, але працюємо і вже техніка внесення давно відпрацьована, ще, мабуть, із 2017 року, і у нас якісний фон, захисний фон, гербіцидний, якісний.
Відпрацьовано. Ага. Так, пішли далі. Хвороби.
Хвороби, як і у всіх, вони нікуди не діваються, вони в нас також є.
Фунгіцидами працювали профілактично чи по проявленню?
Так. Фунгіцидами працюємо вже в залежності від погодних умов.
Ага.
Зрозуміло, що будемо чекати на септоріоз, на плямистості, на гнилі, і тому вносили на соняшник дві фунгіцидних обробки у нас було.
Що ви вносили?
Для кукурузи, для соняшника ми вносили амікон, і через 10, десь 12 чи 14 днів, не пам'ятаю, ми вносили амістар.
Яка ефективність? Задоволені ви?
Ми задоволені, тому що ми зупинили всі хвороби, які нам би могли забезпечити негативний результат. Рослини в динаміці прекрасно росли, розвивалися, і вважаю, що, по суті, спрацювали якраз ми вдало і вчасно.
Скільки внесень робили?
Два внесення, два фунгіцидних внесення.
Щось додавали ще?
Одне 0,6, одне, відповідно, 0,8.
В суміш додавали там мікроелементи? А, ну, спеціальний
По вегетації, для соняшника по вегетації вносили у фазі десь, коли утворювалася зірочка, ми внесли гумати з бором, для того, щоб максимально витягнути з рослини все те, що в ній закладено, там завернуто, і ми його стараємося максимально розвернути.
бор. Ага. Результат бачите, працює?
Обов'язково вже побачили, вже й порівняли між собою, бачимо, що і в динаміці, порівняно із тими дослідами, де в нас є всередині, де в нас таких не було обробок, ну, зрозуміло, бо це регламенти по наших дослідних роботах. І Побачили, що є відмінність, тому що тут технологія, якби для демо, це повна технологія, а для наших досліджень це певні вкраплення технологій.
Ага. От я якраз хотів про це запитати, чи, ну, я бачу, що ви досліджуєте, ну, звичайно, свої рослини, ті, що продаєте. А я знаю, що ваша компанія це не тільки продуктова, а ще й технологічна. Ви продаєте технології, тобто просуваєте технології. Чи закладаєте ви різні формати? Тому що, ну, є, ми ж знаємо, є дешева технологія з якихось одних препаратів, є середньої вартості, є дуже дорога. Там по ефективності не будемо казати, але, ну, ви, мабуть, фермери можете ну, чи закладаються от такі різні формати захисту?
Ми вже давно з цими технологіями починали працювати ще в Київській області і в 17-му, 18-му, в 19-му роках ми ці технології вже випробували, ну, таку достатньо насичену сітку ми зробили наших варіантів. В плані того, щоб розуміти, скільки грошей витрачає фермер на 1 гектар при лише гербіцидному захисті, і який він отримує від цього результат. Результат – це вже, по суті, те, що гібрид міг дати під впливом цих усіх, ну, якби стресових речовин, бо гербіциди – це стресові речовини, але все ж таки гібрид, він з цим бореться і він далі формує продуктивність. Ми порівнювали це з контролем, розуміючи, яка в нас картинка залишається природньою, коли ми не будемо працювати певними діючими речовинами, що ми залишаємо велику кількість, наприклад, злакових, групу злакових або дводольних рослин, і яких саме дводольних чи злакових в окремих варіантах ми залишаємо. Розуміємо повністю ситуацію, яка частка врожаю отам просто не формується через оту конкуренцію, яку створюють бур'яни. Зрозуміло, що ми зробили таку сепарацію.
Ну і вже можете людям казати, на що вони можуть розраховувати, якщо вони йдуть по...
Так, звісно.
Ну, ми ж розуміємо, що не всі мають можливість, хтось ліниться, хтось не має фінансових можливостей.
Я не буду дуже голосно говорити про таке, але я скажу так, що от, наприклад, на сьогоднішній день це вже зрозуміло, ми вже всі бачимо майбутній результат у нашому посіві, коли вже все сформувалося, кошик сформувався, ми можемо вже, використовуючи наш досвід у нашому науково-дослідному полігоні «Поле знань», будучи ще в середині вегетаційного процесу, тобто це десь липень місяць або кінець червня місяця, розуміти, який буде кінцевий результат в В залежності від того, яка є ситуація в полі. От. Тобто наперед прорахувати і сказати, що от ваш результат, ваша врожайність буде приблизно на такому рівні в межах від і до. Тому що ще в подальшому, в кінці вегетаційного періоду, ще будуть якісь втрати. Тобто ми в цій ділянці, в наших наукових дослідженнях, ми закладаємо основні практичні схеми досліджень, швидко їх розбираємо, більш детально їх розбираємо, щоб розуміти всі плюси і мінуси цієї схеми, технології. І в подальшому фермеру це дуже допомагає, тому що він знає, що от на прикладі наших досліджень технологія працює отак краще, скільки йому потрібно грошей.
Ну і вашим менеджерам це теж методично. Скажи мені таке не дуже приємне запитання, але я його поставлю.
Обов'язково.
Хочеш відповісиш, хочеш ні. А навіщо це потрібно? От скажи, от є фермер, в нього є свій досвід, є своє бачення, і у вас є, от, і дуже багато компаній це роблять, і закладають майже ті ж досліди, там, ну, різні посіви, різна густота, час посіву, різні обробки. Навіщо це потрібно? Ну, отак по-серйозному, по-взрослому, як агроном.
Ну, я скажу, що як для мене, як для науковця, який займається науковою роботою, в мене є інтерес. І цей інтерес, він досить таки широкий, і для свого інтересу, я коли починаю закладати дослідження, я щось додаю від себе, від того інтересу, який... Інтерес завжди заключається в тому, а що буде, коли ми зробимо отак або щось змінимо. Якщо ми змінимо кардинально систему захисту або кардинально змінимо технологію, чи ми отримаємо, по суті, якийсь нестандартний результат? Я, скажімо, через свій такий нездоровий інтерес, можливо, до цього діла,
Це тільки твій інтерес, чи от ви якось моніторите ваших клієнтів, вони вам дають такі направлення, які досліди треба?
ми клієнтів не моніторимо, ми моніторимо світ.
Ага.
Моніторимо, як у світі, так, які технології у світі дійсно є ефективні, як, наприклад, от в Китаї, коли вони зробили значну густоту, або ті країни, в яких є проблеми з водою або з кількістю опадів, вони все ж таки сіють з різними густотами, з високими густотами, добиваються значних результатів за рахунок цього.
Які тренди, тенденції? Ага.
От це зміна, певна зміна в технології там також відбувається. І ми дивимося на технологію, яка відповідно в світі використовується, переносимо її до себе, бо в нас є багато плюсів по відношенню, наприклад, до країн, в яких мало вологи, взагалі мало вологи випадає, там 120 мм вологи за весь рік, у нас випадає 300 за вегетаційний рік.
Ґрунти слабкі, да.
Чому ми не можемо їх використати так, щоб у нас технологія була просто мега, мега універсальною, яка дозволила отримати, ну, просто Шикарний результат у полі для кожного фермера. І ми цю технологію переносимо сюди. Я свій інтерес, зрозуміло, якби бачу в певних елементах, змінах цих елементів. І мені подобається тим, що я можу скористатися своїм нестандартним рішенням, і це рішення продемонструвати собі, побачити, що воно працює і що є нестандартна відповідь на ті питання, які раніше не піднімалися взагалі в виробництві кукурузи, соняшника. От. Навіщо це потрібно фермеру? Фермер часто також експериментує і також задає питання, а ви робили отак, а ви змішували оце, а чому не можна змішувати, там, наприклад, Гранстар або Експреси, аналогічні препарати з іншими, що буде? Чому у вас от є такі от технології, ви змішали, а у вас все добре. Можливо, ви щось інше додавали. Тому ми демонструємо, ми робимо такі якби факапи, да, які в кожного є, деякі помилки, які, наприклад, допускаються в фермерських господарствах. Але якщо глобально подивитися, фермер не може простити собі помилку на значній площі. Коли ми можемо зробити дослідження на невеличкій ділянці і показати, до чого ця може помилка привести. Або, наприклад, що може дати, коли ми зробимо хороший результат, що потрібно для цього результату зробити, яку технологію, що...
Кожен може підрахувати собі і подивитися, чи є в нього такий потенціал.
Так, звісно. Одні фермерські господарства кажуть, а які у вас затрати йдуть на гектар? Ми можемо сказати, ось дивіться, ось затрати на 3 тисячі гривень, ось на 5 тисяч гривень. Подивіться, яка відповідно ситуація у нас в полі.
Бачиш, як тільки про гроші пішли, горобці затихли.
Тихо, тихо, да.
От горобці.
Щось знають.
Да. Ну, я всі запитання, от, які от на даний час поставив, а може, я про щось забув запитати тебе? От, що ти вважаєш обов'язково сказати, що пов'язано з вашим дослідним полем?
В дослідів ми щороку додаємо потроху різних дослідів, різних напрямків, наприклад, там біологічні або технологічні напрямки. Постійно додаємо. Не завжди ми всі досліди показуємо, тому що це, по-перше, для нас досвід, з яким ми знайомимося частково. І коли ми вже з цим дослідом більше знайомі і можемо цей дослід закласти і показати, продемонструвати, знаючи, що може бути якась велика критика, може бути якась, наприклад,
Ну, зазвичай люди кажуть: о, отут сапазіном попрацювали, отут ви там додали, вночі десь підкинули щось азоту більше чи чимось.
да, можливо, да. Так, ми саме це і робимо.
Чи є таке бажання підтягнути от, Ну, обдурити, підтягнути красоту під результат?
Я вважаю, що займатися обманом в першу чергу самим себе, це було б не, ну, скажімо так, несправедливо по відношенню, по-перше, самого до себе. І це вже буде перекручувати не науку, а буде щось таке робити салат.
Самому заплутатися можна.
Да, можна самому заплутати.
А скажи, от з цим пов'язано, як ви збираєте, ну, як проходить збирання врожаю тут от на дослідному? У вас є міні-комбайн чи науковий комбайн, чи вручну? Що, ну, от скажи, як підрахувати реальний врожай?
Дуже, дуже багато. Дуже багато досліджень у нас, всі обліки проводяться в багатьох дослідженнях вручну.
Мілко. Ага.
Для кукурудзи, наприклад, ми збираємо в кожній ділянці, ми підраховуємо кількість рослин, яку ми, тобто ми моніторимо всі елементи структури врожаю.
Збираєте як цукрову кукурудзу, да?
<laughs> Майже, да, так і є. Збираємо, ми розуміємо просто, що потрібно відкинути той момент, що є втрати врожаю. Зібрати чистий готовий врожай, який є в полі, і не допустити втрат, абсолютно втрат, тому що це показники. Збирається, наприклад, для кукурузи це збирається в качанах, потім ці качани відповідно обмолочуються. Ми розуміємо, який в нас йде вихід з качана, розуміємо, скільки ми зерна в цілому збираємо, і це в подальшому в перерахунку ми таким чином формуємо результат.
Якусь корекцію на втрати реального поля, коли комбайн, ми ж розуміємо, там є втрати і
От таку корекцію на втрат ми не робимо.
такого досліду поки що.
Ми не робимо корекцію на втрат, тому що
Ага. Тому що у вас дуже чистий результат виходить, коли вручну ми ж втрати мінімальні.
ми перед Так. Ми перед тим, коли збираємо, проводимо обліки врожаю, ми розуміємо наперед, що нам потрібно давати дані, скільки було рослин, скільки було качанів, скільки ми їх зібрали. І якщо десь якась рослина по якійсь причині там загинула, чи, наприклад, була пошкоджена механічним шляхом, ми цю рослину вже не рахуємо. Тобто є певні якісь система виключок, по якій ми працюємо для того, щоб мати об'єктивну оцінку наших ситуацій.
Ага. Це ваші методики, чи ви брали їх?
Ну, я вважаю, ні, ми беремо свої методики.
Європейські якісь?
Поправки на втрати врожаю ми не робимо, тому що це було б, наприклад, різні комбайни, комбайни з різними механізмами збирання.
А, не можна так, да.
Да, і комбайни можуть, в залежності від тих чи інших налаштувань, можуть або нести великі втрати, або, відповідно, їх може бути або мінімум, або взагалі не бути.
Дуже багато факторів, які можуть вплинути.
Так. Тому ми націлюємо на нашого якби фермера, або того, кому це цікаво, ми націлюємо на чистий результат, який можна отримати в полі.
Потенціал, да.
Щодо соняшника, також ситуація досить таки складна, тому що також збираємо все вручну, вимолочуємо, і відповідно там ще є система очистки, очистки від вороху, від сміття, від пустої насінини, якщо вона є, і так далі. Тобто також той, хто знайомиться з нашими результатами в вигляді цифр в наших звітах поле знань, це цифри чистого зерна в перерахунку на базову вологість.
А скажи мені, будь ласка, от, ну, це таке вже, а от економіка в полі тут в вашому дослідництві є. Ви берете гроші від компанії чи все закриваєте тим, що продаєте збіжжя?
Збіжжя ми не продаємо.
Щось віддаєте на паї там, чи що?
Збіжжя, те, що в нас залишається, це по суті забирає господар поля.
Ага.
Для нас головне зібрати, провести обліки в наших дослідних ділянках. Ми не проти, щоб він забрав потім зерно своєї землі сам собі.
Ну, вам же потрібні гроші на добрива, на ззр.
От. Безумовно, ну, в нас тут певні свої домовленості з господарем поля, тому якби в нас все влаштовує, його все влаштовує.
Ага. Добре, ну давай тоді пройдемося, побачимо, як це виглядає, добре?
Добре.